Ну гляньте на мене, не бритий, не митий, чотири доби в полі жити, як ви думаєте? Вам всього хорошого, я поїхав.
Страйк польських перевізників призвів до того, що водії на вантажівках шукають інші пункти пропуску і найбільше обирають саме Ужгород вантажний.
Польщі. Завантажився, але там е, страйк, заблокований кордон і, відповідно, шукає маршрути, щоб виїхати.
Наші машини по неділі простояли, то мене одразу сюди направили. Ми на дорозі стоїмо. До села дійшли, машини остановили. Через село проїхали, знов поставили в поле.
Польщі, ну, я, я побачив, що таке виходить, і поїхав сюди. шістсот, шістсот кілометрів зайвих буде. Великий дуже наплив машин. І за те, що польські кордони перекриті.
На в'їзді в Україну зі Словаччини митники який день фіксують значні черги транспортних засобів. Станом на восьму годину ранку шістнадцятого листопада очікують на в'їзд дев'ятсот фур.
Пов'язана передусім дана ситуація з бойкотом польських перевізників українського польського кордону і пунктів пропуску на українсько-польському кордоні. Пов'язано перш за все блокування руху вантажних транспортних засобів. І саме з цим і склалася наразі така досить критична ситуація і перед пунктом пропуску Вишнє-Німецьке Ужгород. Оскільки Вишнє-Німецьке Ужгород пункт пропуску, який найближчий до пунктів пропуску на українсько-польському кордоні, саме тому цей пункт пропуску перевізники обрали в більшості випадків для перетину кордону на в'їзд в Україну.
Митники оптимізували свою роботу і тепер пропускають по двісті п'ятдесят вантажівок за добу. В середньому оформлення транспортного засобу складає близько двадцяти хвилин.
Більшість транспортних засобів, які здійснюють зараз пропуск і митне оформлення на нашому посту, це українські перевізники. Здебільшого це ті перевізники, які зараз перенаправили або, ну, переїхали на наш пункт пропуску через страйк, який відбувається на польському кордоні. Характер вантажу там абсолютно різний. Це є і побутова техніка, і різного роду збірні вантажі. Перевагу мають вантажі, які везуть гуманітарну допомогу, ну і ті, які визначені нормативними документами, тобто це небезпечні вантажі і вантажі, які потребують пришвидшеного оформлення. З сторони словацької, на жаль, ми ну, не, не можемо, не маємо інформацію щодо регулювання цього питання.
Для того, аби зменшити час очікування в черзі, митники рекомендують обрати інші пункти пропуску.
Дивлячись на те, що на українсько-словацькому кордоні це єдиний пункт пропуску для вантажного сполучення автомобільного, однак не так далеко від цього пункту пропуску є пункт пропуску Захонь-Чоп для вантажного автомобільного транспорту, де набагато більші потужності в прийому, набагато більша пропускна спроможність, і черги наразі там немає практично перед пунктом пропуску на в'їзд в Україну. Тому прохання до перевізників за можливості, можливо, виділити більше часу для перетину і переїзду, однак це буде однозначно швидше, ніж очікувати в черзі.